Вас вітаю тут канала Гентрейт. Сьогодні ми будемо розглядати багатофункціональну державку мультитул бтмт 10 r на 225 діаметра. П'ять зміна пластину XCMT 204 Відомо турецька виробника Вьорген. Ця державка зовні дуже нагадує корпусне свердло із змінними твердосплавними пластинами, тому його ще називає свердло мультитул. Свердло мультитул називає так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла мультитул. Полягає в тому, що цим інструментом можна як свердлити, так і розсвердлювати отвори. Також можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь на цій схемі. наглядно показані всі варіанти застосування цієї державки мультитул. Дана модель має діаметр державки 10 мм, довжину робочої частини 30 мм та загальну довжину 72 мм. Має право виконання. Твердоспавні ріжучі пластинки XCMT 05204 мають квадратну форму і задній кут 7 градусів. Державка мультітул має точний канал для подачі охолоджувальної рідини, що дозволяє працювати як на сучасних верстатах званих. Акими обертами, так і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Передбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка робимо в будь який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.